Не славиться театрами, від моря вдалині. Дорожче інших все-таки містечко це мені.
І музикою, і піснею зустріне місто вас, а ми йдемо на вулицю Семена Цванга.
Промашка наша що для вас? Святкова промашка, да? До Дня міста, ти як казала на прошлому тижні? Ірочка, вдягаємося гарненько, вділися, вділися, да? Так гарненько. Це саме святковий одяг, який в нас є на день народження міста.
Музика в нас.
О, дивися.
Балта.
Ось нам завідують радуги. Ой. Семен Цванг. Почесний громадянин міста Балта, український поет, письменник, журналіст.
Чесний громадянин міста Нетівот, Ізраїль.
Лауреат премії фонду увічнення військового героїзму імені Іцхака Зандмана та Авраама Коана.
Лауреат премії імені Некрасова, заснованої спілкою письменників Ізраїлю, квітень 2010 року.
Семену Цвангу вручено премію імені класика ідішської літератури, поета Якова Фіхмана, започатковано Всесвітньою асоціацією євреїв Бесарабії, 2013 рік. У мене вже тут, знаєш, скільки в нього лауреатної лауреатності.
Давай спочатку.
Народився в Балті 10 травня 1924 року в сім'ї начальника паспортного стола міліції і виховательки дитячого садочку.
В цьому будинку проживав почесний громадянин міста Балта, член спілки журналістів СРСР Цванг Семен Романович.
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш.
Поет і журналіст. Навчався в третій школі.
Приміщення трошки не те, але школа — це в першу чергу вчителі і учні, тому вона знаходиться тут. І пісні співають тут.
Вчителі на перерві, бачите, усміхнені, довольні. Навчався в школі номер 3. Саме тут він уперше відкрив світ знань, дружби і перших викликів.
Останні хвилини, і кожен піде.
Не дивно, що Семен Цванг присвячує теплі рядки своїй школі номер 3. Слова покладені на музику Костянтина Вишневського.
Я буду сумувати.
Шкільна пісня гордо лунає на кожному святі. І з цих перших нот починається навчання і проводжають випускників у доросле життя. Ми в школі із нагоди дня народження нашого міста, міста прекрасних людей, заспіваємо.
Заспіваємо справжній символ єдності учнів та вчителів та всіх, хто колись сидів за партами третьої школи.
Ким би не був ти і де б не бував, ти радій життю і твори. Якщо ти роками навчався у Балті в школі під номером 3.
На вулиці кроною хизується, і стрункий наш рідний світлий дім, світлий дім. Сонце в вікнах світиться, нам би знов зустрітися і співати нам усім.
У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей дарує відчуття.
Виключи аварійку. А, ми не тільки аварійні жінки. Куди ми їдемо? Ми їдемо.
Дивись, табличку.
Ломоносова. Ні, це не та вулиця.
Як не так? Ось зараз спитаємо.
Поворот Ватутіна.
Оце от поворот і тут от следующий поворот. Ой, дякую, дякую.
І здається, ця дівчинка узнала, що ми знімаємо промашку, і вона нам підсказала дорогу.
І вона просто чемна балтяночка.
Дуже гарно.
Госпітальєрів вулиця. Ломоносова, госпітальєрів. Це ми ще приїдемо на госпітальєрів.
Звісно, обов'язково.
Із госпітальєрів повертаємо. І тут нас зустрічають будівництво Каракіса, відомий архітектор.
Каракіс, да, ми вже його пройшли.
Да?
Да.
Ватутіна 3. Починається вулиця Семена Цванга від перехрестя з вулицею Госпітальєрів.
Поведи мене, де зорі цілували.
А закінчується на перехресті з вулицею Сінянська.
Поведи мене, де ночі обнімалися.
Ватутіна має вихід до стадіону. Ще не монтаж.
Це Цванга, Семена Цванга 6, молодці, клас. І тут є, тут не вигоріло. Правильно, наверное, стара назва вигоріла.
Гарна вулиця, да? Дивись, дивись.
Дуже гарна, Теж будинки дуже гарні, така чиста. Дорога трошки, але нічого. Аня, ти поняла, що йому було б 100 років?
Поняла, поняла.
В цьому році, 24-му. А він помер чи він ще живий?
Помер.
Є люди, що для нас багато значать.
А ми нагадуємо, що перший крок до зміни табличок – це зняти старі. Душа впала, вона, видать, хоче, щоб ми її з'їли. Дякуємо.
Ой, так ми не знаємо того Цвинга, хто він, що він.
Да,
Поміняли такі, видумували такі імена, які... А я работала культурним театром в санаторії, директором Дома культури. Я з Дубосар.
Ой, кувала зозулечка, кувала, кувала.
Поїжджанню.
Ти помила?
Аня, в нас є імунітет.
Військовий був, теж полководець Будьонний. Але потім перейменували на Ватутіна. Ну, Ватутіна, гарно, гарно, хай буде Ватутіна. Я вже кажу, а чого назвали?
Це процес перейменування вулиць, а знаючи про заслуги Семена Романовича, було прийнято рішення про перейменування одної з вулиць. Саме ця вулиця попалася.
Чому 30 років перемоги не перейменували?
Тому що така подія зв'язана з виникненням меморіалу слави.
І до тебе.
Вулиця дуже гарна.
Перші вірші були опубліковані в газеті «Комунар» незадовго до початку війни. Йому було на той час 17 років.
А в 1941 році додому поета прийшли фашисти, які захватили Балту, казнити поета за вірш під промовистим ідейним заголовком «Смерть фашизму».
Але Семен вів боротьбу з окупантом не тільки пером, а й зброєю. Добровольцем пішов на фронт, розвідник, комсоморг батальйону, двічі поранений, нагороджений 3 орденами та 2 медалями за відвагу.
Я тим, хто залишився, щиро вдячна і дякую за досвід, хто пішов.
Після війни працював піонер-вожатим в дитячому будинку номер 1. Потім працював на відновленні шахт Донбасу.
Дома небо синє, синє.
Боже, яка міні-міні борчик, дивіться, йолки-палки. Міні-каліточка і міні-ворота.
Свої, свої, свої.
Подивіться, який вихід знайшли люди. Просто назва викладена із літер і номер.
Така класна ідейка.
Такий варіант дуже бюджетний. Використовуйте. У мене підійшов один чоловік з якоїсь служби і каже: ви розумієте, потрібно, щоб був хоча б номер. Номер – це важливо. Служби такі, як міліція, там швидка допомога, знають вулицю, але номер, якщо його немає.
Анечка, у нас немає міліції, у нас є поліція.
О Боже, поліція.
Поліція наша нас береже.
Знаєш, що в моїй голові, а там лиш ти і рифми коралові.
У 1951 році працював власним кореспондентом республіканської молодіжної газети. На той час йому було 27 років.
В 1952 році у видавництві «Донбас» вийшла перша книга «Вірші», 5 тисяч екземплярів. В 1953 році знову Балта.
Для талановитого журналіста відкрилися двері редакції Балтської газети «Комунар». Зараз «Народна трибуна».
Балта так скучив.
У 1954 році редактором газети був Порфирій Плаксієнко. Семен Цванг вступив до роботи з обробки і завідування відділу листів. Він мав велику співпрацю із людьми різних професій, напрямків, різних спрямувань. Йому подобалося саме спілкуватися з людьми і писати про них, про їхні болі, про їхні радості. Уже навіть будучи за кордоном з 1991 року не полишав зв'язків із Народною трибуною. В одному із своїх заміток писав: «Журналістська робота захопила мене романтикою, відчуттям повсякденного бою за світлі людські ідеали. Декому в обласному апараті не сподобалися мої фейлетони. Довелося переїхати в рідну Балту. 23 роки знову працював в Народній трибуні. Я вже пенсіонер, але не пориваю зв'язків з рідною районкою.
Називав своїми учнями поетів Володимира Куликівського, Вадима Грамотіна, Віктора Скокова, які пізніше прийшли в редакцію і входили до складу літературного об'єднання.
З Цвангом ми були знайомі, але через мейл спілкувалися. Я висилала йому нашу газету «Ваш інтерес» до останнього, до останньої його хвилини. Він цікавився подіями в Балті. А от є цікава історія, яку мені розповіла моя колежанка Таїсія Крисько. На той момент вона була редактором «Народної трибуни», а він очолював училище швейне. Біля музичної школи був філіал. Якось зайшов і каже: «От до нас приходять, шиють там сукні». Це вона каже: «Та в мене наче всі суконь багато». О, це я була на весіллі, і мені подарували багато таких тканин, які годяться тільки на те, щоб пошити халат. Я замовлю у вас халат. І він їй сказав: «У вас до мене халатне ставлення».
Одягнула сукню, ти вся неповторна.
Його військову фотографію. Я був директором школи, він в редакції працював, ми співпрацювали. Він допомагав і в оформленні нашого шкільного музею, і відкритті пам'ятника Тамари Василівни на території школи номер 1. Він написав спектакль, який назвався «Звізда Тамари». Ставився працівниками і артистами міського будинку культури. Ми його возили в Черняховськ, Калінінградську область. Чому в Черняховськ? Тому що Тамара Васильєва загинула саме в Черняховській. Вона підірвала себе і акцію на гранату. Саме цьому була присвячена п'єса Семена Романовича. Людина, яка завжди була доброю, відзивчивою і уважною до людей. Багато зібрано ним матеріалів про жителів нашого Балтського краю. Він був неодноразово обраний депутатом Балтської міської районної ради, був членом виконкому, займався в основному висвітленням позитивних і негативних рис подій, які відбувалися. Завдячуючи йому, було створено літературне об'єднання Володимира Куликівського.
Поезія живе в жителях нашого міста. І ви, Наталія, як приклад тому.
Я член молодіжного літературного об'єднання «За покликом душі», яке організували працівники Балтської публічної бібліотеки. Там я дуже детально дізналася про його долю і ще більше утвердилася в думці, що це надзвичайно достойна, талановита, світла людина. У 2017 році пан Семен зайшов на мою творчу сторінку з моїми віршами. Він тоді саме лайкнув найкращі вірші. Є музика, яка торкається душі. Вона, здається, й тиші не порушує. Як сонце оживляє вітражі, так само музика це робить з душами. І мене це тоді дуже сильно підтримало, надихнуло, допомогло мені не покидати займатися поезією. Тепер ваша вулиця носить ім'я такої достойної людини, тому сміливо цим пишайтеся.
Зупинити час,
Ми підняли архівні документи. У 2009 році рішенням Балтської міської ради Цвангу Семену Романовичу було присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Балта» талановитому поету, журналісту та громадському діячу, який народився в місті Балта та вніс вагомий внесок в культурний розвиток міста, оспівував в своїх віршах красу Балти та людей нашого краю.
Пісня «Балтський вальс» має статус гімну та Балти? Чи є взагалі такий документ?
Документального підтвердження немає. Вона стала народною до того часу, як взагалі з'явилася у нас в Балті. Я, наприклад, скільки пам'ятаю себе, стільки я пам'ятаю цю пісню, що я як школяркою була. Навіть і не уявляю нашу Балту, свята на кшталт День міста без цієї пісні.
Кожен, хто виріс у серці пагорбів Балтщини, знає цей особливий вальс, який огортає душу ніжністю і теплом. Балтський вальс.
Як тільки перші ноти лунають у повітрі, здається, ніби саме місто Балта оживає, відкриваючи свої обійми для кожного, хто його любить. І де б не був балтянин, чи в далекій Америці, чи на півдні Африки, чи на іншому боці землі, варто лише почути знайомі звуки, як серце знову заб'ється в унісон з рідною землею.
Спогади повертають їх додому, у затишні вулички, що дихають історією і любов'ю.
Дерусифікація України – це не лише про перейменування вулиць, а й про оновлення текстів пісень, літератури та медіа, щоб відновити нашу культурну ідентичність.
Текст Балтського вальсу переклав Михайло Гришкович. Відповідальність за такий переклад була великою, адже він мав передати не лише слова, але й дух, емоції та зберегти глибокий зв'язок, який пісня вже створила між поколіннями, та залишити її частиною живої історії громади.
Ой, казала мені баба, все життя казала.
Настане момент, війна скінчиться, і у той світлий день, коли мир повернеться на нашу землю, ми зберемося на урочистості, щоб вшанувати найдостойніших синів і дочок Балти.
Наше місто відродить свої власні традиції, бо воно багате на людей, які своїми справами і серцями заслуговують на народне визнання.
Ми віримо, що після всіх випробувань, коли тиша замінить гуркіт війни, Балта знову зазвучить на повний голос мелодією вальсу.
Він пролунає над рідним містом як гімн усіх, хто не скорився, хто вірив і боровся за мирне майбутнє. І тоді цей вальс, відроджений разом із традиціями Балти, об'єднає серця балтян знову, ще міцніше, ніж будь-коли. З днем народження, Балта!
Місту 498 років, і я люблю тебе, рідне місто.
З днем
Інших все-таки містечко це мені. І музикою, і піснею зустріне місто вас. І добрий, і в Одесі він веселий балтський вальс.
Народження,
Балта, місто моє, давній парк в ньому
По секрету скажу, завжди у нас година відео для монтажа. І треба зробити стільки, щоб ви витримали, щоб ви додивилися до кінця. Дякую всім,
хто додивляється до кінця.
Це була промашка по Балті.
Святкова!
У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей дарує.
Так, Семен Цванг.
Свен Цванг?
Цван Семен Ромідович. Чи Романович, чи Романович, чи як? Дерусифік...
Що ви хочете? Та я, знаєте, теж так само <laughs> хвилююся, як і ви. Того вальса.
Іцхака За... Кохана, да. Іцхака Зан... За... У нас немає якогось нормального тексту, вірно? Семену Цвангу вручено премію імені.